Вітаю вас, Україно! Гарні новини з фронту. Збройні сили України наближаються впритул до населеного пункту Берислав, роблячи таким чином новий величезний котел для рашистів. Окупанти і колаборанти депортують місцевих мешканців з окупованих територій правого берега Дніпра та самі тікають до окупованого Криму. Далі, докладніше. Шановні, не забувайте підписуватися на канал, тиснути вподобайку, залишати будь-який коментар та ділитися цим відео у своїх соцмережах. Так працюють алгоритми YouTube, і цю новину зможе побачити ще більше людей. Дякую. Збройні сили України за останні кілька діб зробили величезний прорив по напрямку траси Т двадцять два нуль сім та впритул наблизилися до Бериславу, який знаходиться на краю правого берега річки Дніпро. Про це сьогодні повідомив народний депутат Херсонської облради та військовослужбовець Збройних сил України Сергій Хлан. За його словами, за останні дні нашими захисниками було знищено велику кількість польових складів і розташувань живої сили окупантів на цьому напрямку. Є повідомлення, що при одному з влучань в скупчення живої сили на концерт до Кобзона відправилося одномоментно сто п'ятдесят орків. Спочатку рашисти звозили своїх трьохсотих до лікарні Берислава, а тепер просто тікають звідти на лівий берег Дніпра, до окупованих Каховки та Нової Каховки. Таким чином наші військові фактично відрізали північне угрупування сил Ер Еф в Херсонській області, в якому перебувають приблизно до п'яти тисяч окупантів. Що ж, чекаємо великого поповнення нашого обмінного фонду та визволення наших героїв з полону Оркостану. Також він додав, що колаборанти по всій окупованій частині Херсонщини терміново вивозять все своє майно до окупованого Криму та організовують примусову депортацію населення до Росії під виглядом так званої евакуації. Далі буде. Слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити найважливіші події дня. Посилання на допомогу нашим захисникам закріплені в описі до цього відео. Єднаймося заради перемоги. Слава Україні!